Доброго дня, дітки! Давайте з вами відправимось в подорож до країни професій. Ось ми і прибули. Пропоную вам відгадати загадки про професії. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіс, зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Це вчитель. На посту своїм стоїть, стежить за порядком, сміливий, строгий офіцер. Хто він? Поліцейський. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Це лікар. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Хто він? Листоноша. На пожежі я в бою, не боїться він вогню. Це пожежник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книжку, олівець видає нам продавець. Молодці, дітки! До побачення!